Створюю літній легкий макіяж з сонцезахисним кремом CC, який йде в другому відтінку. Він для мене є ідеальним. Більш темні відтінки вже підходять для смуглявих дівчат, я ж бо ховаюся від сонечка і намагаюся менше засмагати. Вже більше 2 місяців використовую пензлик для тональної основи та бази, який придбала також в фармасі. Мені подобається саме такий метод нанесення, він є легкий та невагомий і досить заощадливо використовувати з ним засіб для макіяжу, саме цей CC кремчик. Також я наношу цим пензликом рум'яна, коректор, ну це все ви побачите в подальшому в перегляді відео. Загалом, як бачите, я наношу тональний засіб і під очі, хоча це варто робити якомога тоншим шаром, тому що він може трішечки у вас там скататися в складочки, в маленькі дрібні мімічні зморшки. Тому робіть це дуже-дуже тонким шаром. Отже, зараз ми з вами замаскуємо всі недоліки, хоча він не є сильно таким пігментованим, щоб аж перекрити кожне запалення, яке ви маєте, чи, наприклад, пігментацію. Але його достатньо, щоб вирівняти тон і, знову ж таки, зверніть увагу, зволожити шкіру, захистити від зайвого сонячного випромінення. Для того, щоб більш ретельно замаскувати якісь певні недоліки, краще використовувати коректор, консилер, який також можна замовити, до речі, в фармасі і в жовтні, ні, не в жовтні, в вересні місяці на нього буде дуже класна ціна, тому в наступній розпаковці обов'язково ми з вами почнемо тестити цей засіб. Я вже декілька пакетиків використала саме з цим коректором, консилером, коли я вже запам'ятаю. Використовую його саме в зоні навколо очей в більшості випадків і інколи, коли необхідно щось замаскувати. В зоні навколо очей мені дуже подобається те, що перекриваємо якісь там темні кола, можливо, синенькі капілярчики, які є на повіках. Це дуже класно виходить прям для того, щоб освіжити погляд. Інколи навіть використовую лише засіб навколо очей, цей консилер, і на тому все, і там зволожуючий чи сонцезахисний кремчик. Також мені подобається саме такий образ створення мейкапу. Беру губну помаду і саме нею навожу для себе рум'яна. Таким чином виходить, що щічки і вуста є в одному такому кольоровому типажі, так, в одному відтінку, і це є більш природньо і красиво. І саме такий вологий ефект губної помади мені подобається найбільше. До речі, зверніть увагу, що наношу не лише на скули, а й трішки на носик.
Наношу обов'язково на повіки, таким чином збалансовується все на обличчі, стає більш природнім і привабливим. А тепер підфарбуємо вуста, щоб обличчя не було вже таким аж блідим. Хоча зазвичай вуста я фарбую вже самими останніми в кінці, коли вже весь макіяж зроблено. Це в мене коричневий холодний відтінок. Зараз він такий трішки проти світла є темніший. В подальшому, в кінці відео, ви побачите його на сонечку, на світлі, там він якомога найкраще буде розкриватися. Обов'язково беру губну помаду з собою. Наступний крок – це механічний олівець для очей. Він є вологостійкий, тобто класно просто засихає і тримається. Ним я підвожу собі брівки і прочесую щіточкою, а також роблю для себе стрілочку, що ми з вами зараз будемо спостерігати. Обов'язково використовую прозору пудру, вона ось така біленька, бамбук там в ній в складі є, і мені подобається, як вона тонко фіксує макіяж. Все тоді надійно тримається впродовж, щонайменше 5 годин, все буде просто топчиком на місці сидіти <laughs> на обличчі. Тонким-тонким шаром, і ні в якому разі, дівчата, не веськаємо пензликом, а доторкаємося такими хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп рухами, і тоді все буде гарненько і природньо. Замість тіней я використаю ось цей бронзер запечений. Ви знаєте, мені, напевно, його ще на ціле літо вистачить. Ним можна покрити абсолютно все тіло. Або ж мені негайно необхідно знайти якусь модель, яку я буду фотографувати і цим бронзером просто підрумянювати, <laughs> підбронзувати, хайлайтером, бронзером скрізь і всюди. Ось, бачите, я спинку носика виділяю, повіки і все, і все. Дивіться, так як в мене вже є вікові зморшки мімічні, то я не наношу його над скулою, щоб не підкреслювати саме ці зморшки. Етап нанесення олівчика на очі. Дивіться, можна одним методом, це нанести сам олівчик, а потім пензликом розтушовувати. А є ще інший метод, який я більше люблю, він виходить тоді більш охайний, це коли я беру прям з олівчика пензликом набираю продукт і тоді наношу його на повіки, саме в зоні, де ростуть віки, і вивожу злегка наверх, типу як стрілочка, таким чином підкреслюю виразність очей і надаю густоти для вій. Додатково закріплюю тінями, ось такими матовими, суто сам олівчик, для того, щоб він зафіксувався більш надійніше і взагалі не перебивався, навіть коли на вулиці плюс 30.
Ще для глибини кольору я пройдуся додатково пензликом, ну, ось тими залишками, які залишилися на самому олівчику, щоб поглибити сам колір. До речі, це олівчик також в коричневому темному кольорі, і він для мене є ідеальним. Чорного олівця я не використовую вже досить-досить таки давно. Відмовилась від чорних олівців. Інколи хіба що підводка для очей чорна. Завершальний штрих – це туш для повік, повій. <laughs> Туш для вій. Вона мені, ну так, більш-менш сподобалася. Все-таки ось та, що вважається як з подвійною щіточкою, мені більш до вподоби. Все-таки ось та силіконова мені вона більш комфортна. Цю туш я використаю, ну, думаю, надовго її не вистачить. Потолок для неї це 2 місяці, тому в вересні обов'язково замовлю свіжу туш, щоб стояла про запас. Об'єм на віях вона робить гарний, аж навіть такий занадто гарний. Вії чорні-чорні, як смола. Це привабливо, але щось мені вже так не хочеться. <laughs> Ну, побачимо, поки все дуже гарно, мені подобається. Так, дивимося на світлі. Багато світла, дуже багато світла. Все, вуаля, все природньо. Підсвічено, видно. Ось такий стриманий макіяж за 10 хвилин для дівчинки 30+.